Всім привіт на каналі Своя квартира, і в цьому відео поговоримо про власників квартир, які виселяють своїх орендарів завчасно. Ну, наприклад, як було в мене. Тобто я собі жив, я виконував умови договору, які там прописані, і якби власниця квартири просто вирішила мене просто виселити, тому що я їй там не подобався. От, і якби і мене вона виставляє в нікуди. Да, вона попередила за місяць, але зараз війна у нас з квартирами. Квартири стали дорогі, і мені нема куди переїжджати. І в мене от місяць випало з життя, тому що я не міг працювати. Я ще хворів до того. І якби власниця квартири мене виселила в нікуди, коли я не мав і фізичних ресурсів на те, щоб з'їжджати, і я не був готовий. У мене не було фінансів для того, щоб я з'їжджав. От. І якби такі власники квартир, я їх можу назвати паразити. Тому що вони живуть в своїх квартирах, і в них є якась одна квартира, яку вони, одна-дві, яку вони здають. І якби їм пофіг на ту людину, яка в них знімає. Їм абсолютно не цікаво. Їм абсолютно не цікаво, що буде з тобою далі. Тобто, куди ти підеш, чи в тебе є гроші, чи ти знайдеш варіант. Тобто, куди ти підеш, їм абсолютно без різниці. От. І я їх називаю паразитами, власники квартир паразити. Тому що вони створюють тобі дуже багато проблем. І це є ненормальні власники квартир. Нормальний власник квартир хоча б з тобою може там, ну, якби вислухати твою позицію і якби з тобою домовитись. Чи маєш ти якби зараз можливість, якщо цей договір не закінчився. Тобто, якщо там тільки півроку пройшло. Тобто, нормальний власник скаже там, коли ти готовий з'їхати там або щось це, тому що якби це робиться по-людськи все і завчасно, тому що знайти житло от півбіди, привикнути півбіди, потім облаштувати, потім ще. І поміняти місце проживання — це є стрес для психіки, психіка виматується, от, і якби В цьому є дуже багато різних проблем. Тому власник квартири це не розуміє, тому що йому по барабану. Він не людяний, і він думає, що це отак просто. Ти з'їхав і зразу ти знайшов квартиру, яка тобі підходить. Квартири треба пошукати, подивитись, побігати, почитати договора, там, якщо щось не вийшло, там, і так далі. Це є дуже складний процес. І людей просто так виселяти не можна. От. Але в договорі вони дуже хитрі, власники квартир. Вони в договорі не пишуть, що вони не мають права завчасно тебе виселити. І вони можуть завжди тебе виселити в будь-який непідходящий момент для тебе. От. Всім дякую.